Виставка «Не тільки Катинь» польського фотографа-документаліста Кшиштофа Хейке експонується у Луцьку. Майже півсотні світлин об'єднані темою катинських розстрілів, коли радянська влада у 40-х роках минулого століття нищила поляків, та злочинами, які вчинили російські військові у наш час в Україні, розповів автор, професор кіномистецтва Кшиштоф Хейке. Каже, торік у квітні приїхав у Бучу та Ірпінь із гуманітарною допомогою. Тоді там ексгумували тіла вбитих росіянами людей. Говорить, вирішив, що повинен це зафіксувати.
Metody Rosjan nie zmieniły się na przestrzeni tych kilkudziesięciu lat. W grobach znajdujemy informacje identyczne. Strzał w tył głowy, związane ręce, ciała układane głową do dołu.
Кшиштоф Хейке почав працювати над виставкою 2007 року, зараз доповнив її фотографіями з України. В експозиції фотозображення цвинтарів у Катині, Харкові, Мєдному, монастир в Осташкові та ексгумаційні роботи, що відбувалися у Биківні під Києвом, де виявили поховання польських жертв НКВС. Ці світлини ілюструють трагедії, близькі українцям, каже представниця Українського інституту національної пам'яті Леся Бондарук.
Тут є також докази саме те, що розстрілювали саме за національною ознакою поляків. І ми дуже добре знаємо, хто цей ворог. Це радянська тоталітарна система в особі НКВС.
Доволі важлива тема, і можна прослідкувати якісь історичні збіги, відмінності, як це відбувалось колись, як це зараз.
Луцьк – перше місто в Україні, де експонується виставка Кшиштофа Хейке «Не тільки Катинь», розповів генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Славомір Місяк. Каже, консульство ініціювало і організувало спільно з міським департаментом культури представлення фотовиставки у Луцьку.
На цей рік є 80-та річниця Катинського морду, то є тоді, коли знайдено останки польської еліти, можна сказати. Це не тільки були військові, але також отці, вчителя, можна сказати, така еліта нації.
Зі слів Славоміра Місяка, до кінця квітня світлини будуть у Луцьку, а потім виставку представлять у Тернополі і Рівному. Оксана Євпак, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.